Добрий день, шановні учасники методичного фестивалю. Мене звати Тетяна Проточенко, я методистка Центру позашкільної роботи Святошинського району. Тема мого виступу – потенціал вебінарів у навчанні керівників гуртків. У зв'язку зі змінами в освіті, з переходом освіти в дистанційний формат, що зумовлено спочатку епідемією коронавірусу, а надалі зі збройною агресією Російської Федерації, надзвичайного поширення набули вебінари, які забезпечують проведення інтерактивних навчальних заходів у синхронному режимі, надають інструменти для дистанційної роботи всіх учасників освітнього процесу. Вебінар – це сучасний мультимедійний інструмент для організації навчання та ділового спілкування через інтернет. Також існують інші визначення поняття вебінар. Вебінар – це онлайн-семінар у режимі реального часу, який дозволяє учасникам отримувати знання та навички, використовуючи інтернет. Або інше визначення. Вебінар – це не просто онлайн-семінар, а цілісний інтерактивний інструмент, який дозволяє учасникам приєднуватися, спілкуватися та ділитися своїми думками з будь-якого куточка світу. Перша повноцінна можливість конференц-зв'язку з'явилась в кінці дев'яностих, після чого було розроблено безліч інших засобів спілкування в режимі реального часу. Торгівельний знак терміна «вебінар» був зареєстрований в дев'яносто восьмому році Еріком Корбі, але він був оскаржений в суді і зараз належить компанії Intercom. У сучасних умовах МОН рекомендує проводити вебінари з використанням дистанційних технологій з урахуванням актуальних питань організації освітнього процесу в умовах воєнного стану. Вебінари використовують для проведення лекцій, семінарів, тренінгів та курсів. Також вебінари призначені для навчання, конференцій та нарад. Платформи для вебінарів пропонують інструменти, що проводити онлайн-зустрічі максимально ефективно. Це багатостороння конференція, проведення уроків, лекцій, семінарів у режимі онлайн, можливість завантаження та перегляду презентацій та відео, текстовий чат, як між усіма учасниками, так і між окремими користувачами, віртуальна дошка, анкетування голосування, проведення тестування, показ екрану свого комп'ютера, а також запис трансляції та можливість багаторазового перекладу. Вебінари можуть бути навчальні, інформаційні, консультаційні і вебінари in-class. Важливою педагогічною складовою в організації проведення вебінарів є забезпечення інтерактивності і постійного взаємозв'язку з учасниками їх спілкування в режимі реального часу. При підготовці до вебінару потрібно визначити мету і завдання вебінару, розробити візуальні дидактичні засоби, це презентації, зображення, схеми, створити події в календарі і поширити серед учасників посилання на вебінар, укласти опитувальники, завантажити розроблені візуальні дидактичні матеріали. За десять хвилин до початку вебінару вийти за посиланням для вирішення організаційних питань.
і надати відповіді на можливі організаційні питання учасникам. Якщо говорити про загальні правила проведення вебінару, то потрібно виділити основні етапи підготовки. Вибір тематики, визначення цільової аудиторії, підготовка матеріалу, складання плану, створення сторінки реєстрації та її реклама. Правила проведення вебінару складаються з наступних етапів. Доступність для аудиторії. При виборі платформи для вебінару потрібно врахувати технічні можливості учасників. Не всі готові завантажувати спеціальні програми. Оптимально, щоб трансляція велася на найпопулярніших платформах або можна створити сайт для проведення вебінарів. Зручність перегляду. Приблизно сімдесят п'ять відсотків аудиторії дивляться вебінари з мобільних пристроїв, тому краще уникати дрібних елементів на екрані. Спікера і те, що він хоче показати глядачам, має бути добре видно на дисплеї смартфона. Комфортна тривалість. Рекомендований таймінг уроку до півтори години. Відповіді на питання. Аудиторія в будь-якому випадку уточнить деталі ближче до кінця заняття. Правильна експозиція. Вірне розташування камер, мікрофонів і освітлення – важливий фактор зручності перегляду. Розглянемо особливості проведення організаційно-методичної роботи педагога при підготовці до вебінару. Розроблення навчального матеріалу. Це розроблення сценарію вебінару та планування інтерактивної взаємодії учасників, складання плану роботи вебінару, розроблення матеріалів для самостійної роботи, сповіщення потенційних слухачів про проведення вебінару, оголошення про проведення вебінару, тестовий запуск вебінару. Підготовка до проведення вебінару практично не відрізняється від підготовки до звичайного семінару. Виключення складає лише технічна сторона, а саме наявність відповідного програмного та технічного забезпечення проведення вебінару. Пропоную ознайомитись зі структурою вебінарів для педагогічних працівників. Вебінар на тему «Організація діяльності методичної служби в закладі позашкільної освіти. Вектори змін». Мета проведення вебінару є окреслення векторів змін в діяльності методичної служби закладу позашкільної освіти в контексті модернізації освіти в Україні. Завдання вебінару – актуалізувати знання, знання учасників щодо цільового призначення, функцій, завдань, діяльності методичної служби в закладі позашкільної освіти в сучасних умовах, основних напрямів і змісту діяльності методичної служби, моделі методичної служби, її складових, функцій, професійних ролей, компетенцій методиста.
Наступне – сприяти формуванню в учасників вмінь і навичок, визначити власний рівень професійної компетентності, використовувати набуті знання для вирішення нових методичних задач, обробляти інформацію, факти, вміти їх аналізувати з різних точок зору, робити висновки, визначати вектори змін діяльності методичної служби, визначати шляхи свого професійного розвитку, очікувані результати, сформованість учасників вебінару бачення перспектив власного професійного розвитку, змін діяльності методичної служби в закладі, сформованість учасників потреби у удосконаленні та оновленні практики роботи. Наступний вебінар на тему «Методична продукція, види, зміст, оформлення». Мета вебінару – сприяти поглибленню знань учасників з проблеми, формуванню умінь, навичок аналізу і розроблення методичної продукції. Завдання вебінару – акцентувати увагу учасників на актуальності проблеми, ознайомити учасників з видами методичної продукції, їх структурою, сутнісними характеристиками, ознайомити учасників з вимогами до методичних розробок, стимулювати учасників до розроблення методичної продукції, очікувані результати, підвищення рівня знань, умінь та навичок учасників з проблеми, збагачення методичного інструментарію учасників з окреслених проблем. Наступний вебінар на тему «Професійний портрет методиста у контексті сучасних викликів». Мета вебінару – сприяти формуванню методистів бачення перспектив власного професійного розвитку у контексті модернізації освіти в Україні, стимулюванню процесу якісних змін у професійній діяльності. Завдання вебінару – актуалізувати знання методистів щодо сутності понять компетентності методист, професійні компетентності методиста, місії нових ролей, функції методиста сучасного закладу позашкільної освіти, структури компетентності методиста і її складових, шляхів розвитку професійних компетентностей методиста, сформувати вміння, визначити власний рівень розвитку професійних компетентностей, педагогічної майстерності, використовувати набуті знання для вирішення нових методичних завдань, визначити стратегію своєї успішності, сприяти розвитку у методист, методистів потреби удосконалення та оновлення практики роботи. Очікувані результати. Сформованість учасників вебінару бачення перспектив власного професійного розвитку, сформованість учасників потреби удосконаленні та оновленні практики роботи. Наступний вебінар на тему «Академічна доброчесність та її дотримання у закладі позашкільної роботи». Мета – підвищення рівня поінформованості учасників щодо цінностей та принципів академічної доброчесності, вимог законодавства у сфері академічної доброчесності до здобувачів освіти та педагогічних працівників, основних видів порушень академічної доброчесності, їх наслідків та видів академічної відповідальності. Завдання Поглиблення знань учасників про нормативно-правову базу, формування та забезпечення в закладі політики академічної доброчесності, сутність базових понять академічної доброчесності позашкільної освіті, визначення ролі здобувачів освіти, педагогічних працівників у формуванні доброчесного освітнього середовища, розвит-, розвиток учасників вміння імплементувати цінності і принципи академічної доброчесності в освітній процес, розвиток учасників вмінь здійснювати самоаналіз та рефлексію власних професійних дій щодо дотримання академічної доброчесності. Очікувані результати: підвищення рівня професійної компетентності учасників з даної тематики, збагачення методичного інструментарію учасників з проблеми, оволодіння практичним досвідом використання різних форм та методів щодо формування культури академічної доброчесності у здобувачів освіти, емоційно-психологічна задоволеність учасників семінару. Підводячи підсумки, можна сказати, що вебінар як форма навчання керівників гуртків має великі перспективи, особливо для проведення короткотермінових заходів та як одна з форм організації дистанційного навчання. Дякую за увагу.